Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами готуємо дуже чудову страву української кухні з простої картоплі. Але повірте, страва пречудова! Ось такі українські палюшки. Шедевр з простої картоплі. Готується ця страва на основі картопляного пюре. Тож перше, з чого ми розпочинаємо, це чистимо картопельку та ставимо її відварювати. А самі тим часом робимо заправку чи то засмажку для наших палюшок. Для цього можна взяти свіже сало, почеревина дуже гарно підійде, або копчене теж буде непогано. А якщо немає такого сала, то взагалі просте можна взяти та нарізати його. Стане в нагоді нам також і цибуля. І тож нарізаємо. Я обираю сьогодні копчене сало, нарізаю його шматочками. Відразу відділю шкіру, бо в копченому салі вона може бути твердою. Беремо 200-250 грамів, нам буде предостатньо. І нарізаємо його чи то кубиком, чи то соломкою, як кому зручно. Я нарізаю ось такими шматочками. Сало нарізали, тепер беремо цибульку. Цибульку теж нарізаємо, як нам зручно. Я сьогодні нарізаю кубиком. Дрібнити не потрібно. Ось так. Все, і відправляємо все це обсмажувати до золотистого кольору. Кладу сало і відразу відправляю цибулю. Дуже гарно смакує в заправці ще й печериця. Якщо у вас в холодильнику є якісь грибочки, то додайте. Я знайшла ось печеричку, тож я її теж додаю до засмажечки. Вона не завадить. Все, засмажечка наша готова, ми можемо її виключити, нехай вона доходить на сковорідці, а ми йдемо далі працювати. А тим часом картопелька відварилася, ми її товчимо, додаємо сіль, перець. Також можна додати часник сушений, він дуже гарно підходить до цієї страви. Також вбиваємо одне чи то два яйця, в залежності від того, яка консистенція картопельки. Зазвичай на 1 кг картоплі я кладу 2 яйця.
До речі, для цієї страви підійде і вчорашня картопля. Це, до речі, дуже зручно. Відварив для пиріжків чи то для вареничків, а яка залишилась, можна зробити палюшки. Тепер додаємо просіяного борошна і потихесеньку його перемішуємо. Відразу все борошно додавати не потрібно. Дивимося по консистенції свого тіста. На 1 кг картоплі приблизно потрібно 350 грамів борошна. Але додаєте в декілька прийомів і дивитеся, щоб картопелька була м'якенькою, не забитою. Ось так. Вимішуємо вилкою чи лопаткою. Почина густіти, переходимо вимішувати руками. Тісто дуже м'якеньке, гарне. Руками його відчуваєш краще. Так. Підпилюємо стіл борошном і починаємо його вимішувати на столі. Тісто не повинно бути липким. Ось у мене воно зараз вже гарне, але я його ще трішечки обімну. Погляньте, яке воно гарне, м'якесеньке, ось таке й повинно воно бути. Розділяю його на дві частини, щоб мені було зручніше працювати з ним. Так, і знову ж таки борошна сюди. І розкатуємо ковбаску. Можна цю частиночку розділити ще разочок. Ось так. І розкатуємо, щоб ковбаска в діаметрі була сантиметра 2. А тепер ріжемо нашу ковбаску сантиметрів по 1,5, робимо ось такі заготовочки. І формуємо пальчики. Ось такі палюшки. Завбільшки десь як пальчик вони і є. Отакі повинні бути. Все сформували, кладемо на дощечку і далі формуємо.
Тісто дуже м'якеньке, гарне. І так, перша партія в нас готова, ідемо їх варити. Вода тим часом у нас закипіла, ми її трішки підсолили і кидаємо туди наші палюшки. Так, багато не накладаємо, як зазвичай варенички, галушки. Ось так, щоб вкрило дно і все. І коли палюшки вспливають, вони повинні ще одну хвилиночку проваритися. І до тарілочки кладемо. Все, загружаємо нову партію. А в готові палюшки додаємо трішки масла, щоб вони не злиплися. І відставляємо поки що. Також дуже зручно формувати палюшку спочатку ручками, а потім об поверхню. Вона виходить рівнесенькою, навіть краще, ніж руками. Ось погляньте. Буду вдячна, якщо ви будете поширювати моє відео, підписуватись на мій канал та, звісно, писати коментарі. Це завжди приємно читати їх, відповідати. А особливо, коли страва вам сподобалась, то я думаю, ви самі не утримаєтесь, щоби не написати про це. Наша чудова страва готова. Посипаємо підсмажечкою. Ох, смачно! Також можна додати зелені і все смакувати. Можна зелену цибульку, можна петрушечку чи якусь іншу зелень. Картопля, сало, зелень. Що може бути смачніше? Як же ж воно красиво виглядає. Так. Що можна сказати? Палюшки відмінні. Чудова страва, ситна, поживна. Те, що потрібно справжньому українцю. Бажаю всім миру, добра. Якщо подобаються мої рецепти, ставте вподобайки. Підписуйтеся, буду дуже вдячна. А на сьогодні все. До нових смачних рецептів, до нових зустрічей!